31 серпня 1898 році у Києві відбулося урочисте відкриття найбільшого вищого навчального закладу України та одного з найдавніших і найбільших технічних університетів світу – Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Наприкінці 19 століття проблемою з підготовкою власних інженерних кадрів залишалася для нашого міста досить гостро. До 1898 року їх підготовкою займався лише Харківський практично-технологічний інститут та окремі кафедри при університетах Києва та Одеси. Однак цього було замало, враховуючи, що на той час Київ вважався справжньою столицею виробництва цукру, цукрової торгівлі та борошномельної промисловості. Тож не дивно, що ініціатором будівництва Вищого технологічного інституту в нашому місті вступила тогочасна бізнес-еліта. На думку дослідників історії Києва, рішення про заснування такого закладу було ухвалено під час приватної наради представників київських ділових кіл, науковців та членів міської думи, яка відбулася 25 листопада 1896 року у квартирі купця першої гільдії Лазаря Бродського під головуванням міського голови Степана Сольського. Менш ніж за 2 місяці по тому було утворено комітет із створенням нового навчального закладу, який очолив київський генерал-губернатор граф Олексій Ігнатьєв. Ще за кілька днів члени комітету створили спеціальну редакційну комісію для підготовки проєкту статуту, навчальної програми і штату інституту тощо. Вже на початку 1897 року зі складу комісії була відокремлена підкомісія під головуванням цивільного інженера барона Григорія Розена. Метою її діяльності стало вироблення програми загальнодержавного конкурсу на найкращий проєкт будівлі Київського політехнічного інституту. Варто зазначити, що один з головних благодійників закладу вступив відомий меценат та підприємець Нікола Терещенко. Саме він під час розв'язання питання про створення комітету для розробки питання заснування в Києві політехнікуму пообіцяв, що в разі схвалення уряду цієї ідеї він від себе та своїх синів Івана та Олександра перерахує на цю справу 150 тисяч рублів. Свою обіцянку він виконав, тому офіційно жертводавцем вважають батько та два сина Терещенки, хоча в літературі найчастіше зустрічається лише ім'я Нікола Артемовича. Ідея збудувати інститут на Шулявці, що вважався на той час далекою околицею міста, належала директору департаменту торгівлі та мануфактури Володимиру Ковалевському. Ознайомившись наочно із всіма місцями міста, намічених під споруду інституту, Володимир Іванович несподівано для багатьох уподобав палац військового відомства.
що знаходився на Шулявці поблизу Житомирського шосе. Головною перевагою місцевості було те, що тут пролягала трамвайна лінія, що з'єднувала центр міста із Святошином. Тож на найближчому засіданні комітет підтримав цю ідею, звернувшись до генерала-губернатора з проханням добитися від військового відомства поступки ділянки для споруди будівлі інституту 38 десятинної землі, запропонувавши замість 76 десятини з міської землі, віддаленішої від Києва. Також на засіданні комітету було ухвалено рішення про відмову від загальнодержавного відкритого конкурсу на найкращий архітектурний проєкт будівлі інституту, натомість проведено іменний серед груп відомих архітекторів. За участь у ньому кожному авторові призначалась винагорода у розмірі 1000 карбованців, а авторові найкращого проєкту отримав винагороду у 4000 карбованців. Будівельній комісії, створено на базі підкомісії барона Розена, було представлено вісім проєктів під такими девізами: «Цегла», 1898 рік, в колі, «Преттісімо», «Подвійне коло», «Золота зірочка», «Українцям», «Герб Києва», «Касететте». За зовнішнім виглядом, художнім оздобленням та плануванням рішення проєкту дуже відрізнялись один від одного. Різноманітність у розв'язанні поставленого завдання продемонструвала, як було вказано у висновках комісії.